Шановні друзі, вітаю! Ви слухаєте Українське радіо Харкова. На часі спецпроєкт «Харківський Євромайдан», в якому згадуємо події десятирічної давнини, спілкуємося з учасниками, з учасницями тих подій і пригадуємо, як вдалося відстояти український Харків. Сьогоднішньою моєю співрозмовницею є доктор політичних наук, учасниця тих подій, викладачка, громадська діячка Галина Куц. Пані Галино, вітаю вас.
Вітаю.
Ви одна з представниць інтелігенції, які приєдналися до зборів ще, я так розумію, тринадцятого року, коли все це починалося.
Важко сказати перші, ну це було з часу, коли Київ почав, тоді в Харкові у нас почали. Перше, люди почали збиратися напроти обладміністрації, де зараз стоїть намет «Все для перемоги». І намет саме символічно поставлений на тому місці, де вперше був такий маленький майдан зібраний. Тоді був головою обладміністрації Добкін, а мером Кернес. Потім, коли в Києві майдан так досить таки був потужний, вирішили не допустити Майдану в Харкові, і вони, ну, харків'яни, я думаю, пам'ятають, огородили такою залізною огорожею всю площу Свободи. Просто площа Свободи була в клітці декілька місяців, і вони вирішили, що тому Майдану в Харкові не буде. І вийшло, що перемістилися люди з Майдану до пам'ятника Шевченка. Ну, звісно, я в міру вільного часу туди ходила. По неді... Наш Майдан не стояв, щодня ми по неділях збиралися.
Дякую, друзі! Нагадую, ми збираємося кожної неділі о дванадцятій біля Тараса. І нас має ставати більше, більше і більше, щоб ми заповнили і площу Свободи, всю! Щоб ми заповнили весь Харків українськими кольорами. Згодні? Слава Україні!
Це ще тринадцятий рік, ви пригадуєте.
Це був це тринадцятий рік, так. І пригадую, що дуже багато людей прийшло просто небайдужих харків'ян, коли в Києві сталося оце побиття студентів після першого тижня Майдану.
І це досить стихійно і масово, так було, імпульсно. Ну, імпульс такий був.
Тоді всі почали виясняти, коли ви збираєтеся. І ми кажемо, ну тоді-то, в такій-то годині. І людей прийшло так багато, що просто парк Шевченка був весь в людях. І пригадую, що машини їздили, сигналили. Це було щось такий, такий вияв підтримки Києву, що ну як це, дітей побили, як так можна. Тобто на Майдані було багато в Харкові людей, коли якісь резонансні події ставалися в Києві. Саме тоді. Тоді велика підтримка відчувалась. Коли не було сильно резонансних подій, людей було менше. І ще цікаво, що тут же ж теж били нас.
Ну, я от щось дуже добре запам'ятала, коли попала в гущу ситуації, коли хлопці з бітами бігли і нас били. І я пам'ятаю, що це був день народження Добкіна. Це було двадцять шосте січня, я так запам'ятала, це була неділя. І я ще знайомій своїй кажу, от сьогодні можуть щось зробити. Ну.
Це вже на Сумській було? Чи...
Це було на пам'я-, біля пам'ятника Шевченка. І ми прийшли раніше, а вона лікар, вона приїхала з іншого міста. Ну, це важливо так би уточнити. І я пригадую, що зупинився, нас тоді вражало, що на шкільних автобусах тих хлопців, які з бітами їздили, по Харкову розвозили. Ну, дивно, да? На ш-, на автобусах школярик. А я, у мене, знаєте, профдеформація викладача приходити на подію раніше. Ну, в аудиторію зайти раніше, подивитись.
Ну, це як і у журналістів теж.
Ну, звичайно, щоб все було в порядку. І тоді сталася така ситуація, що я зрозуміла, що щось нехороше хотіли зробити з Харківським майданом, коли просто почали бити тоді музичні інструменти, Василя Рябка тоді побили, почали бити людей. І я, ми так збоку стоїмо з лікаркою, а потім вона каже, так, ти, ти тримай мої сумки, а я біжу, бо може комусь допомога потрібна. А я кажу, ні-ні-ні, біжимо разом. І я з тими сумками з нею біжу. І оце кругом всі б'ють, хтось когось б'є. Я роззираюсь, лиш би мене не били. Туди-сюди. І ззаді пам'ятника, прямо от під пам'ятником на тому підвищенні лежить хлопець. Просто лежить якийсь хлопець, вона до нього. І на мене дивиться такими очима, каже, його треба в реанімацію. Він, він каже, зараз помре. Я кажу, як? А вона інфекційна, очі йому дивиться, каже, слухай, але він наколотий чимось. І тут, коротше, вона, потім ще один лікар, вони просто йому там якісь процедури, доки всі навколо бились. І я кричала швидка. Я бігла, кричала, викличіть швидку, хто тут лікар, його реанімували. І той хлопець, його віддали все-таки в швидку. Виявилося, що його привезли оті, що били людей, і вивели в такому вже стані. І він просто був в такому стані, що він міг реально померти.
Але це було видно, що організований напад, так? І ними хтось керував.
Так, це організований напад.
І...
І хлопця забрали, і виходить, що аби він помер у нас на Харківському майдані, то проти всіх нас було би щось незрозуміло що. А його просто поклали ззаді пам'ятника, і роз... вони, от для чого вони прибігли. І добре, що лікар-інфекціоніст умів розпізнати. Я була в такому шоку, наскільки дивні технології проти нас були. Тобто, ну, це ситуація, яку я особисто потрапила. А такі ситуації кожен може розказати багато різних. Тобто було таке.
Хто був поруч з вами? Кого ви згадуєте? От потім уже сформувався кістяк.
Ну, кістяк людей, звичайно, був, що вже впізнавалися обличчя. Це із просвіти. Це...
Ви, до речі, просвітянка, пані Галино.
Так,
От, і я ще скажу, шановні друзі, ми і спілкуємося зараз на Майдані Свободи. Чутно місто, чутно транспорт. Вам слово, пані Галино, так, про людей.
так, так, так. Це люди, які ще були, коли ще тут Помаранчевий Майдан був, і у нас було тут наметове містечко Помаранчеве. Це люди ще з тих часів були, яких я тоді пам'ятаю.
дві тисячі четвертого року.
З дві тисячі четвертого року. Тобто Приблизно от вже знав. І я скажу, що це було багато викладачів з різних вузів. Я їх бачила, я впізнавала і я їх знала. Тобто були такі люди. Були ще постійно охорона вибудовувалась, і це були ультраси хлопці. Вони були юні, вони, але вони нас оберігали, бо вони думають, та стоїть якась інтелігенція, а вони всі в балаклавах були. А насправді, якби вони зняли балаклави, було б видно, які це юні люди, і вони нас оберігали.
Це діти, по суті, так?
Ну, це ультраси, наші харківські ультраси, це, тобто дуже різношерстна компанія. Інколи бачила своїх студентів я, тобто досить несподіваних людей, але так як всі там подружилися, дуже-дуже різношерстна публіка була, але всі такі дуже активні, дуже за Україну, ну, налаштовані, що Харків – це Україна. Ну, звісно, були люди, які е, мали родичів, що колись були дисидентами. Ці люди зразу почали підтримувати Майдан, тому що це така прихована сторінка історії Харкова, така невидима. Тобто це дуже різні люди.
Які знакові події під час Харківського Євромайдану вам згадуються, і ви вважаєте, що так, це були визначальні події? Не завжди вони, на жаль, були хороші, позитивні, ви вже згадали приклади переслідування. На жаль, це не єдиний випадок, вони продовжилися і взимку, і навесні, і потім уже і теракти, і в п'ятнадцятому році, і так далі.
Так.
Ну, але це буде пізніше.
Ну, сам факт того, що Майдан був, і що він був такий постійний, і що він був тут на сході України, в, в місті-мільйоннику, він дуже багато значив для того, щоб тут відстояти Україну, і що люди, навіть які не ходили на Майдан, або боялися, або не знали, вони, вони знали, що це тут є, і що значить все буде добре. Оце просто давало ще таку мотивацію для людей, ну воно дуже важливо для людей. І ще пригадую, що дуже важливо, Майдан уже закінчився, ну, в Києві, от, і в нас закінчився, але у нас вийшло, що він продовжився, коли ми дуже багато людей зібралися дев'ятого березня в день народження Шевченка. Ми знову вся коордрада Майдану, яка там, яка в нас була, в нас гарна така цікава коордрада Майдану, там дуже цікаві люди. І ми знову зібралися всі ті люди, і знову багато прийшло. А це вже сталося після отих подій, коли сталося створитися оте, що першого березня в Харкові було побоїще. І дев'яте березня люди прийшли, ми несли величезні прапори просто від пам'ятника Шевченка до, до Держпрому. І ми показували, люди, що ви натворили? Ну, це ж це, це не можна так, так не можна робити, такі бойні влаштовувати, ті, що першого березня з, з кров'ю тут влаштовували, і тут були приїжджі, це влаштовували. Ну, а далі оті всі люди, які здружилися на Майдані і знали одне одного, то можна сказати, що Харків тому й вистояв весну чотирнадцятого року. Бо ті люди й далі самоорганізовувались, і були акції, і з тих людей пішли на фронт, багато з тих людей появилися волонтери. Тому це став кістяк для майбутніх отих організацій, які спрямовані на перемогу України.
Наступне запитання до вас не лише як до учасниці тих подій, а й як до політолога. Чому в Харкові не вдалося Проросійським силам Москві того, що вдалося в Донецьку і Луганську?
Я в Донецьку була в дві тисячі тринадцятому році, ходила на їхній Майдан, я їздила на конференцію в університет, ну це востаннє тоді їздила в Донецьк, і це було в листопаді, і ходила на їхній Майдан, і він біль, теж біля пам'ятника Шевченка, там теж активні були люди. Ну, але ж, значить, у нас у Харкові, виходить, все-таки більш оця козацька ментальність проявляється. Все-таки Харків, він появився таким самоврядним козацьким містом. Він же як полкове місто появлявся, як та полкова фортеця, яка проти Орди тут стояла. Донецьк, значить, це ментальність більш така, що йди його знай, треба більше слухати, проявляти лояльність, а може так і треба. І тому Харків виділяється. Не могло у Росії з Харковом получитись, не могло. Тому що те, що перед Росія не звертала увагу на ті невидимі речі для неї, проукраїнські, які були в Харкові, вони все одно би вибухнули, вони би квітнули. Ну, беремо той же феномен розстріляного відродження і той же будинок «Слово», де ціла плеяда митців проукраїнських була. І це, і це, і це нібито ні, та, та нібито приховувалося, не позиціонувалося, позиціонувалося русський Харків. Ні. Харків дуже багато дав для української культури в свій час. І це, ці паростки, вони проросли, я думаю. Тут ще ментальність грає велику роль. Ну і плюс ще Харків дуже на перетині таких різних шляхів, культур. І тут місто ще оця давня купецька ментальність, скажімо, тут місто торгівлі, воно призвело до того, що люди, в принципі, здатні вирішувати проблеми без крові. І коли, наприклад, першого березня, я від багатьох чула про російських людей, зараз скажу про російських людей, коли першого березня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Свободи просто сталося таке кровопролиття, вони всі сказали, ні, ну так нельзя, ні, ну надо нормально договариваться. Тобто у Харкові люди не готові були йти на таке, треба домовлятися. Тобто тут така ментальність, що ні, люди, ми розуміємо, що ми різних поглядів, але слухайте, давайте домовимося, так же ж не можна. Оцей момент просто відрізняє Харків від інших.
Чи відчували ви те, що хаос, який намагалися тут створити не лише проросійські сили, а, я так розумію, країна-агресорка, так? Ви це теж помічали в людях приїжджих, що це не місцеві люди. Оцей організований російський слід, як проявлявся на ваших очах, чи, можливо, є у вас такі спогади?
На моїх очах і проявлявся. В дві тисячі чотирнадцятому році Я пригадую, що тут на площі був такий день, коли просто безкінечно били людей весною. Чи це сьоме квітня було, я пам'ятаю, що на Благовіщення тоді били, і тринадцятого квітня тоді була вербна неділя. Пам'ятаю, що чомусь саме на е, великі релігійні свята проросійські сили влаштовували побоїще. Я не знаю, для чого вони це робили саме в такі дні. І е, я пригадую, що я йшла тут по площі Свободи, і я йшла на обласне телебачення, воно було в Держпромі тоді в п'ятому під'їзді, в мене був телеефір, і тут стояли е, наші люди з прапорами, ну, люди з Майдану, яких я знала ще з Майдану, і бігали якісь люди з бітами, там, і я йду до, ну, до телебачення, і один хлопець з бітами мені каже: скажіть мені, де здесь метро? Це ми стоїмо на центрі Майдану Свободи, він питає, де здесь метро? А ну, далеко отсюда. І я розумію, що людина зовсім не харківська.
І акцент був, тому що, можливо, з області, з району.
І акцент, і акцент, ні, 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 російський акцент. Тут метро <laughs> навколо багато. І я розумію, що його звідкись привезли, і воно з бітою стоїть, і мене питає, де метро. І я так подивилась, думаю, ого. Вертаюся із вже після телеефіру через півгодини і не бачу жодного її людини з жовто-блакитною символікою. І розумію, що знов було побоїще. І ті бігають з бітами, просто біснуються, міліція стоїть, нічого не робить. І я така думаю, боже, що ж сталося? Ну що сталося? І я після того просто зупинилася по центру Майдану, стою одна. Стою, мовчу, а ці так бігають і дивляться всі, вишуковують когось. Тоді дивлюся, підходить один мужчина і став біля мене мовчки стоїть, а тоді тихенько мені каже: «Слава Україні!» Я: ой, героям слава, я його обняла. <laughs> І стоїмо разом. А я кажу, а що сталося? Він каже, побили всіх, всі розбіглися, стоїмо. Підходить якась жінка, дивиться на нас, а він їй каже, слава Україні! Вона, о Боже, й до нас, героям слава! І отак ми збирали своїх.
І насамкінець, пані Галино, як гадаєте, як вплинув Харківський Євромайдан, події тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого років на жителів Харкова? Чи змінило це, ці події, їхню свідомість, сприйняття? Я розумію, ми так в цілому говоримо, але
Дякуючи тому, що цей Майдан був постійний і він був не епізодично один раз в місяць десь зібрались на якусь резонансну подію, а просто постійно, і це вже стало медійним фактом. Це якби дало таке щеплення до того, що це має бути, що це має бути і це нормально. І от оця звичка, це наші, це нормально, а потім він породив отих волонтерів, воїнів і всіх інших. Тому це дуже позитивно вплинуло, я вважаю. І це тепер наша така історія, наша пам'ять, і про це взагалі треба писати і дисертації, і книги.
і частина громадянського суспільства, я так розумію, теж.
Активізував, так.
Пані Галино, я щиро вдячний, шановні друзі, доктор політичних наук, громадська діячка, викладач, просвітянка Галина Куц була моєю співрозмовницею. Говорили ми у межах спецпроєкту «Харківський Євромайдан», який до ефіру готували журналісти Роман Кривко і Тетяна Кривоніс. Дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей в ефірі.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Українське радіо Харків можна слухати на таких еф ем-частотах: Краснокутськ дев'яносто один і п'ять еф ем, Красноград сто сім і шість еф ем, Первомайський сто два і шість еф ем, Харків сто шість і один еф ем. Українське радіо. Суспільний мовник. Достовірна інформація.